Зараз з нами на зв'язку Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету із питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва. Арсенію, вітаємо вас.
Да, вітаю, добрий ранок, студія, добрий ранок, Україна.
Якщо розглядати питання появи F-16 в Україні з політичної точки зору, то яке значення це має, враховуючи, що Захід перетнув чергову червону лінію Кремля?
Однозначно, ну якщо ми згадаємо перші тижні, перші місяці війни, коли ми намагалися переконати президент і вся команда, переконати закрити небо над Україною, надати нам відповідні засоби протиповітряної оборони, ті ж саме Петріот, інші, просили літаки, то сьогодні, звичайно, це ще один крок до того, що дійсно Україна билася і просила з перших днів. Тобто це F-16. Мало хто вірив. Якщо ми повернемося там 2 роки тому, то про це навіть не стояла мова. Якщо ми повернемося рік тому, коли президент під час візиту до Північної Європи отримав згоду на отримання від Данії до перших літаків, то, звичайно, що однозначно це було проривом. І ось сьогодні дуже символічно, в День повітряних сил України, президент, нагороджуючи наших пілотів, нагороджуючи наші повітряні сили державними відзнаками, представив перші, я наголошую, перші з майже 80 літаків, які повинні стати на озброєння Збройних сил України. Тому ми дякуємо повітряним силам, і це перший крок до дійсно їхньої модернізації, до їхнього осучаснення. І на шляху до НАТО це показник того, що наші збройні сили, вони трансформуються, вони модернізуються і дійсно стають ближче до того, щоб відповідати стандартам НАТО. І сьогодні, ну, можна сказати, що це великий особистий результат президента, всієї команди в тому, щоб ми стали сильніше, тому що дійсно F-16 є різні модифікації, є різні, різні можливості, які на них сьогодні можуть бути. Ті,
Так, трохи переривається зв'язок.
які прийшли перші в Україну, дійсно до сьогодні можливості мають достатньо можливості для того, щоб бути ефективними в нашому небі і посилити наші військові спроможності у захисті України.
Так. Ще одну тему хочемо з вами підняти. На початку травня відбулася серія візитів представника уряду Китаю у справах Євразії Лі Хуея до країн так званого глобального півдня. І ось 1 серпня після поїздки, тобто кілька днів тому, була оприлюднена заява, тобто наслідки, результат цієї поїздки. Що повідомило МЗС Китаю? Що китайсько-бразильський план завершення війни в Україні має позитивну реакцію у 110 країнах. Які перспективи, питаємо тепер вже вас, мирного плану Китаю та Бразилії з огляду на візит нашого міністра закордонних справ до Піднебесної? Давайте поєднаємо ці два візити, поїздку і візити Лі Хуея і нашого Дмитра Кулеби.
Отак, дійсно, спецпредставник Китаю був днями в Бразилії, після чого відбулася заява про те, що їхній мирний план Китай, який підтримує Бразилія, підтримують чи позитивно, давайте так, дослівно позитивно отримали,
Дослівно, так, дуже важливо читати, як пише про це китайська преса, так.
да, позитивно отримав відгук 110 країн. Ну, насправді, українську формулу миру, якщо ми говоримо про українську формулу миру і про ті речі, які там закладені, то ми говоримо про те, що на рівні Генеральної асамблеї до 146 країн голосувало резолюцію по одному з пунктів. Тому, звичайно, що сьогодні будь-який мирний план, який відповідає інтересам міжнародного права, тобто повернення дії міжнародного права в Україну, відповідає статуту ООН, він буде набирати більшість. Звичайно, що ті 6 пунктів, які сьогодні є, їх було більше, Китай їх зменшив, багато в чому вони перегукуються з українською формулою миру. Це стосується і проти того, що не повинно бути там ударів по мирній інфраструктурі, не повинно бути воєнних злочинів. Це стосується ядерно-радіаційної безпеки, це стосується продовольчої безпеки. Тобто дуже багато речей вони сьогодні перегукуються. Для нас насправді було принципово почути, що Китай визнає та підтримує територіальну цілісність України 1991 року. Під час нашого візиту міністра закордонних справ Дмитра Кулеби до Китаю і зустріч з Ван Ї, його колегою міністром закордонних справ Китаю, ми чітко почули, що Китай визнає, поважає територіальну цілісність України 91-го року. Тому сьогодні для нас важливо, це була одна з ключових цілей візиту, крім того, що він сам факт відбувся до Китаю нашого міністра, тобто на високому рівні закордонних справ, це питання, що не повинно бути сьогодні паралельних треків. Тобто мирний процес майбутній і перемовини, вони сьогодні повинні бути і визнаватися всіми ключовими гравцями. І Китай, і так само як Індія, Бразилія є лідерами глобального півдня. Тому нам важлива сьогодні ця координація і взаємодія.
У імплементації української формули миру і тих ініціатив, які сьогодні виходять. Тому, звичайно, що ми вітаємо будь-які ініціативи, в тому числі Китаю, Бразилії, якщо вони покликані сьогодні справедливо завершити війну в Україні. Тому, звичайно, що є пункти, які, ну, фактично дублюють українську формулу миру. Є пункти, які, звичайно, поки що, ну, важко корелюються, але я думаю, що і візит пана Кулеби, і, сподіваюсь, майбутня зустріч, можливо, на полях Генеральної асамблеї наших лідерів або в іншому форматі, вони будуть, і майбутній візит прем'єр-міністра Індії до Києва, вони будуть сьогодні покликані на те, щоб синхронізувати ініціативи мирні, синхронізувати можливий майбутній перемовний процес, щоб це все ж таки привело до повернення дії міжнародного права в Україну, що сьогодні пропонує українська формула миру. Це важливо. Я хочу зазначити, що до війни найбільшим торгівельним партнером України, вибачте, до речі, був Китай. І ми сьогодні, на жаль, з 2022 року фактично на 2/3 обвалилась наш товарообіг, але ми сьогодні відновлюємо ці економічні позиції. Ви знаєте, що коли був візит лідера Китаю до Парижу, візит до пана Макрона, у відповідь на візит раніше пана Макрона до Китаю, прибула туди Урсула фон дер Ляєн, де одне з питань було економічне співробітництво Китаю і Європи. Тому, звичайно, що сьогодні Китай дивиться, наскільки його економічні позиції блокує та війна, яку розпочала Росія, блокування торговельних шляхів, вплив війни. Тому, звичайно, Китай зацікавлений в тому, щоб ця війна завершилася, а ми зацікавлені в тому, щоб ця війна завершилася так, як потрібно Україні.
Дякуємо вам. Дякуємо вам. Дякуємо вам за цю розмову.
Дякую.
Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики міжпарламентського співробітництва, говорили про F-16 і говорили про перспективи мирного плану Китаю та Бразилії.